Усім привіт, друзі! Ну що, хочете трохи адреналіну, такого, щоб дихання захоплювало, а шкіра покривалась мурашками, і хотілося стрепенутися, навіть сидячи в улюбленому кріслі? Відмінно, тому що спеціально для вас я зібрав найкрутіші і навіть трохи безглузді атракціони з усього світу. І так, готові схопитись за щось від страху? Тоді поїхали! У Китаї люблять екстремальні мости. Ви, напевне, чули про один із них, зроблений із скла, який щороку лякає багато вразливих туристів. Проте, здається, нам вдалося знайти його конкурентів. Звісно, цей міст значно коротший, ніж його 300-метровий прозорий брат, але відчуття від нього, схоже, не менш захоплююче для кожного сміливця, хто вирішив пройтися по цьому мосту, захищає страхівка. І це зовсім не зайвий захід. Справа в тому, що вам доведеться бути на висоті 200 метрів і іноді навіть стрибати через балки, з яких складається міст. Вони розташовані на різній відстані від 50 до 120 сантиметрів. Зможете стрибнути на метр і більше, коли прямо під ногами прірва, іноді навіть затягнуті туманом, адже це легко виглядає лише на відео, оскільки навіть у найстійкіших до висоти туристів тут іноді здають нерви. Один невірний рух, і ти вже летиш вниз. Хоча, звісно, ненадовго, завдяки страхівці. Деякі, до речі, настільки бояться перетинати міст, що ходять парами, ну або стоять парами. А ще тут є реальний ризик втратити взуття. X-Scream приїхав до Лас-Вегасу. Можна поколихати свої нерви, не лише зробивши кілька ставок у казино або вирішивши повторити сюжет парубоцької вечірки. Якщо ці веселощі не для вас і ви хочете чогось реально страшного, то ласкаво просимо на X-Scream, один з найекстремальніших атракціонів у світі. На даху готелю Стратосфера розмістили атракціон, що нагадує щось середнє між дитячими гойдалками і гіркою вниз. 264 метри абсолютної пустоти та чудовий вид на Лас-Вегас. Але, ймовірно, вам буде не до краси та селфі на його фоні. Забудьте про лайки в Інстаграм, відкрита вагонетка на 8 місць закріплена на краю даху. Тільки здається міцною, але якщо любителям екстриму зайняти свої місця, вона раптово сувається з місця, практично ковзаючись за межі рейок. Не хвилюйтеся, атракціон зупиниться вчасно, але тільки для того, щоб підняти вагончик, а потім знову практично скинути його. І так декілька разів. Спробуйте не закричати. Furious Baker – це іспансько-американські гірки. Що взагалі дивовижного може бути в американських гірках? Але не поспішайте робити висновки. Цей іспанський атракціон Furious Baker є унікальним. Він був найшвидшим в Європі до серпня 2009 року. І хоча сьогодні вже втратив свій титул, атракціон все одно може дивувати любителів екстриму. Що скажете про можливість розганятися від 0 до 135 км на годину всього за 3 секунди? Це прискорення навіть перевищує прискорення вільного падіння на протязі 850 метрів. Екстремали летять, то пірнаючи в тунель, то небезпечно нахиляючись, то практично поглиблюючись в воду озера. Бережіть ноги, до речі. Замість звичайних вагончиків творці сконструювали трохи іншу рухому частину, і люди буквально літають в повітрі. Як ви думаєте, скільки взуття туристи втратили на Furious Baker за 12 років його існування?
Zip World Velocity – ось такий атракціон в літаючому місті. І це заняття саме по собі доволі страшне. А як вам політ вперед головою, коли руки щільно прижаті до тіла? Між іншим, саме таку розвагу можна випробувати у Вельсі, Великобританія. Турботливі інструктори вас обладнають купою страхових ременів, покажуть, за що триматися, і ось ви вже не людина, ви вже ракета, надзвукова боєголовка, якщо захочете. На щастя, шолом теж входить у спеціальний костюм для польотів. І хоча вам точно не натрапиться жодної стіни на шляху, але хто знає, ще кожному, хто захоче політати над горами Вельсу, дають спеціальні окуляри, і відмовитися від них дуже погана ідея. Справа в тому, що на цьому атракціоні ви повністю можете розганятися до 161 км на годину, і вашим очам це, ймовірно, не дуже сподобається. Зате які чудові там краєвиди. Правда, часу, щоб насолодитися ними, буде небагато. Весь політ триває менше хвилини, хоча відстань перевищує 1,5 кілометра. Ось що означає швидкість. Терордактиль. Ви напевне знаєте, що любителі гострих відчуттів не зупиняються ні перед чим і подорожують по всьому світу в пошуках адреналіну. Якщо серед вас є такі, ми готові показати одне місце, від якого точно волосся встане дибки. Атракціон Терордактиль гарантує вам, що ви залишитеся повністю задоволені. Екстремальне місце розташоване в печері Вінс Маунтін Парк у Моніту Спрінгс, Колорадо, де ви зможете насолодитись епічним 200-фунтовим вільним падінням в каньйоні Уільямс. Отож, готові? Спочатку вас піднесуть на величезну висоту на край скелі, а потім пустять в польоті на швидкості приблизно 160 км на годину. І не дозволяйте назві вас відлякати, незважаючи на те, що вона нагадує відомий вид динозаврів. Атракціон абсолютно безпечний, оскільки надійні кріплення не дозволяють вам вибратись у момент емоційного напруження. До речі, під час екстремальної поїздки ви зможете насолодитися краєвидами каньйону і оцінити їх красу, ну якщо ви залишитесь при свідомості, звісно. Royal Rush Sky Coaster розташований у штаті Колорадо над Королівською ущелиною, через яку протікає річка Арканзас. Висота атракціону над землею 30 метрів, над ущелиною понад 350 метрів. Здавалося б, нащо всі ці страшні числа? Справа в тому, що бажаючих отримати свою порцію адреналіну твердо фіксують численними страхівками. Потім піднімають за допомогою спеціального механізму та відпускають в самий несподіваний момент. Ви опиняєтесь у стані вільного падіння прямо над ущелиною. Але, на щастя, міцний трос утримує любителів екстриму від сумних наслідків, і вони залишаються гойдатися над прірвою, при цьому розвиваючи швидкість до 80 км на годину. Говорять, що це менш жахлива версія класичного стрибка з банджі-джампінгу. Хуашань Cliffside Pass на китайській горі Хуашань. Саме те, що вам потрібно, якщо ви не можете жити без гострих відчуттів і просто мрієте про нову порцію адреналіну. Цей екстремальний атракціон призначений саме для вас. Сюди з усього світу приїжджають сміливці, які хочуть довести собі власну безстрашність, а також люди, які мріють позбутись висотної фобії. Повірте, якщо ви зможете пройти цією гірською стежиною, ви назавжди забудете про подібні фобії. Шлях, прокладений вздовж крутих вертикальних скель, не так вже і легко подолати. Тут немає жодних перил чи огорож, тільки скелі, дошки, металеві штирі, ланцюги та круті кам'яні сходи.
Щодо безпеки атракціону не хвилюйтесь, кожен турист надягає страхівку. Крім того, потік відвідувачів на небезпечній гірській дорозі рік у рік зростає, що свідчить про те, що тут з безпекою все в порядку. До речі, ті самі ланцюги, які можна побачити на всіх фото та відео, були прикріплені досить недавно. Раніше на Хуашань піднімались просто по дошках, і це дійсно було небезпечно. Друзі, дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, якщо вам було цікаве це відео. Також підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових роликів. І звичайно ж залишайте свої коментарі під цим відео. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам!